Його ім'я на афішах концертів Закарпатської обласної філармонії. Виступи на великій сцені поряд зі справжніми артистами додають упевненості та натхнення, зізнається десятирічний Марк Ковров.
Відчуваю радість, я дуже веселий, коли такий талант в мене. Я дуже радуюсь. У філармонії, коли я з моїм другом Олександром Садварі, заслуженим артистом України, співав «Чорнобривці».
Марк співає змалку, у школу мистецтв привела його мама ще тоді, коли вік не дозволяв стати учнем. Відтак займався вокалом індивідуально. І, як годиться, у сім років його офіційно зарахували до Тарнівецької школи мистецтв.
Він прийшов до мене, коли ще був в садочку. Тобто ми спочатку з ним так, ну, співали, пробували, мама його привела. Ну і потім все, записали його в музичну школу до нас і потрошки почався наш такий творчий з ним тандем. Ну і почали ми потрохи по таких наших концертах, там в клубі, там в музичній школі. Ну і потім, думаю, треба вже спробувати щось більше.
Допомогти дитині розпізнати і розвинути талант – мета кожної мистецької школи. У Тарнівецькій займається сто двадцять учнів. Усі, без сумніву, талановиті та працьовиті.
В нашій школі займається сто двадцять учнів. Вони вчаться на різних відділах, таких як вокально-хоровому, сольному співу, клас гітари маємо, фортепіано, маємо клас образотворчого мистецтва. Дітки дуже талановиті, і це дуже радує, що маємо саме не в місті, а в сільській місцевості таку школу мистецтв, де учні мають можливість розвивати свої таланти і брати участь у різноманітних концертах, виставках.
Участь у мистецьких конкурсах та фестивалях – це можливість заявити про себе, а ще стимул розвиватися і ставати кращим.
Інколи буває, що дитина приходить на конкурс, так? Але вони кращі в класі, да? Але ми приходимо на широкий загал, і завжди є кращі дітки, завжди є трошки слабші дітки, але вони прийшли, вони вже переможці. Я завжди їм говорю, що ви вже прийшли на сцену, то ви вже є переможцями. Інколи навіть третє місце дітки починають, о, все, все, я хочу бути краще. Це я кажу, для цього нам треба працювати. Як правило, знаєте, навіть третє місце, воно їх стимулює. Вони кажуть, так, я хочу прийти, і в мене буде перший.
У Марка чимало визначних нагород, якими він пишається, із найсвіжішого диплом лауреата першої премії на міжнародному конкурсі мистецтв «Зоряний час» у номінації «Естрадний вокал».
Недавно у нас був е, конкурс, в якому я виграв перше місце, і це мені дуже велике. Там е, стоїть кубок дерев'яний і диплом.
Співає Марк українські народні пісні, а також сучасні авторські. Найулюбленіша – «Чорнобривці».
У житті хлопця є ще плавання та фехтування, утім, лише зі співом пов'язує своє майбутнє.
Я мрію стати заслуженим артистом України.
Що для цього потрібно? Чи маєш уже план, як цього досягти?
Дуже багато вчитися і співати.
Небі хмари восени літали, осінь, осінь за вікном твоїм, куди дівся корабель унісся, лиш листочки падають долонь.